Друзі, вітаю! Такий фарширований перець на зиму виручить вас в той момент, коли немає часу на приготування. Відкрили банку, розігріли і все готово. Або коли хочеться поласувати літньою стравою в холодну пору року. Таку заготовку неможливо переоцінити. Це дуже смачно, практично і зручно. Ходімо готувати. Тут буде велика порція на двадцять літрових банок. Можете робити менше, просто поділіть всі інгредієнти навпіл. Отже, морква сімсот грам, натираємо її на терці та обсмажуємо на олії на пательні до м'якості. Цибуля нарізана кубиком, тут один кілограм, також на пательні на олії до м'якості. Можна, звичайно, і моркву і цибулю разом обсмажувати в одній ємності. Просто тут великий об'єм, тому окремо на двох пательнях. Коли овочі стали м'якими, вливаємо до них томатний сік, всього знадобиться один літр соку. Перемішуємо і тушкуємо на середньому вогні до випаровування зайвої рідини. Ну а поки що потрібно запарити рис. один кілограм промитого рису заливаємо окропом і даємо постояти, щоб він повністю вібрав в себе рідину. Овочі з томатним соком вже добре протушкувались і рідини зайвої немає. Можна вимикати вогонь. Тепер один з основних інгредієнтів – це м'ясний фарш. Тут його два кілограми чотириста грам. Якщо будете самі робити, то перепускайте м'ясо через м'ясорубку на крупну решітку. Мають відчуватися шматочки м'яса. Додаємо сюди засмажку та перемішуємо. Тепер рис. Як бачите, він постояв приблизно годину і вібрав в себе воду та став трішки м'якше. Всипаємо його до фаршу з овочами. Далі додаємо спеції. Італійські або прованські трави одна столова ложка, сіль дві столові ложки, мелений перець одна неповна столова ложка і плюс нарізана зелень, петрушка та кріп. Кількість на ваш смак. Все ретельно перемішуємо, щоб всі інгредієнти об'єднались та рівномірно розподілились по всьому об'єму. Начинку поки відкладаємо і займемося солодким перцем. Тут на велику порцію йде вісім кілограм і розмір його має бути середнім, невеликим. Його необхідно очистити від насіння та проварити в киплячій воді. Буквально пару хвилин, щоб він став трішки м'якше. Воду присолюємо. Дві хвилини цього достатньо, потім виймаємо його і даємо охолонути до теплого стану. Друзі, якщо вам подобається відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Тепер начиняємо перці, але не щільно, не потрібно їх утрамбовувати, тому що в процесі приготування рис ще буде розварюватись та збільшуватись в об'ємі. Зверху має залишатись трішки місця. Ось так.
Все, тепер викладаємо фаршировані перці в літрові банки, тільки не щільно, не потрібно їх прижимати. В одну банку міститься чотири-п'ять перців невеликого розміру. А далі необхідно залити банки теплою підсоленою водою на ваш смак. Вода не гаряча, а тепла. Заливаємо не до самого верху, на два-три пальця від горлишка, для того, щоб не зірвало кришки, коли перець буде стерилізуватись та кипіти. Далі закручуємо банки звичайними кришками і ключем і накладаємо зажими. Або ж використовуємо банки з гвинтовими кришками, які закручуються, тоді там зажимів не потрібно. В глибоку кастрюлю на дно стелимо якусь тканину або рушники і викладаємо банки. Заливаємо їх теплою водою так, щоб вона покрила кришки. І на середньому вогні готуємо, стерилізуємо протягом двох годин з моменту закипання. В перці є м'ясо, тому воно має добре приготувати, щоб стояти в банках всю зиму. Через годину подивіться, якщо рідина випарувалась, доливаємо ще окропом. Важливо, окропом, а не холодною водою. Через дві години вимикаємо вогонь і залишаємо банки охолоджуватись у воді. Одразу не виймаємо, це дуже важливий момент, тому що банки можуть тріснути від контрасту температур. Вони мають залишитись в каструлі до повного охолодження, і тільки потім виймаємо і знімаємо зажими. Все готово! Такий фарширований перець неймовірно смачний і взимку просто знахідка. Зберігати в темному прохолодному місці, якщо в квартирі, то в темній шафі. Консервуйте та смакуйте з задоволенням. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного здорового життя!